Всім васап, бідолага з WW Crypto на связі. WW в чатік. В цьому відосі вам розкажу, скільки можна було заробити з одного NFT подарка Ескімо. Supply самого NFT був 500 тисяч штук, що доволі багато, але ціна була всього 75 зірок, або ж 1,1 долар. Ціна готової NFT з прокачкою виходить 100 зірок, що дорівнює 1,5 долара. На тонелі зараз floor подарків 2 тона, тобто 6 доларів. Тобто з одної NFT вже виходить 4х. Але ми не беремо до уваги то, що якщо брати більшу кількість, то є шанс вибити хорошу NFT з фоном, плюс самим скіном. Зараз чорний фон коштує мінімум 5-6 тонн, і ціна такої NFT вже набагато більше флора. Тому 100% з одної NFT ви виходите в плюс на 3-4 ікса. Зараз майже всі подарки, які виходять, всі вони виходять в плюс, навіть на премаркеті. Тому якщо ти не хочеш пропускати інфу, то заходь в ТГ канал, посилання в описі. Ще почуємось.